Наостанок давайте обговоримо питання законопроекту, який зараз знаходиться на розгляді, а саме про внесення змін до закону України про місцеві державні адміністрації. А от, власне, що хочуть змінити?
Ну, це законопроект, так званий 4298, він такий вже трохи, я би навіть сказав, приторний вже від нього є трохи смак, тому що сам законопроект був пропонований ще в 2020 році, але він потім довший час, ну, тут опинився трошки, скажімо, в такій неактивній фазі. Є і об'єктивні передумови, тобто там гаряча фаза війни і все решта, але чому є цінність цього закону? Тобто треба розуміти, що він для нас вимушена дія, тобто вимушена чому? Тому що ми не можемо зараз вдатися і внести зміни до Конституції України, бо, власне, якраз для повноцінної реалізації цих задумів, які були, по суті, озвучені в момент, коли ми почали реформу системи місцевого самоврядування, ось, для повноцінного впровадження цих змін потрібно було б вносити зміни до Конституції. Так як це неможливо, пішли шляхом, давайте трошки підкоригуємо закон про місцеві державні адміністрації.
Тобто це логічне продовження децентралізації.
Чому? Так, це є один з треків децентралізаційного процесу ми загалом. Про що тут йде мова? Мова йде про... Ви пам'ятаєте, що коли децентралізація задумувалася, ми говорили про те, що місцеві, не місцеві адміністрації, а, власне, органи місцевого самоврядування базового рівня, це наші територіальні громади, вони мають отримати достатньо ресурсів, достатньо повноважень, свободи дій, але при тому всьому держава має залишити над ними певний нагляд. От, власне, якраз ми говорили про запровадження інститутів префектурного типу. Тобто ми не вживаємо слово префектура, тому що його ніде немає в жодному з документів, зрештою, але ми говоримо про органи префектурного типу. Що передбачає ця модель? Вона передбачає, що держава за собою залишає право нагляду щодо законності дій органу місцевого самоврядування, законності по відношенню там з іншими органами, чи законності по відношенню орган до громадянина. Так? Тобто оці моменти.
Тобто, умовно, у вас на місцях є влада приймати рішення, думати, там, рухатись в тому напрямку, в якому ви хочете, але ми маємо право дивитися, чи це в межах чинного законодавства, чи інтересах людей і держави в цілому.
Так. Саме так. От. І якраз от, власне, інститути префектурного типу або модель префектурного типу передбачає такий рівень взаємостосунків. Що зараз відбувається? Тобто з переваг цього закону те, що ми зараз повертаємо, наприклад, там, керівників обласних державних та районних державних адміністрацій в статус державних службовців. Ми кажемо про те, що ми зараз цим органам повертаємо право здійснення, ну, обласній державній адміністрації в першу чергу зараз ми говоримо, в цьому законопроекті мова йде про неї. Ми повертаємо право здійснювати нагляд, але поки що з недоліків можна говорити про те, що і обласна, і районна державна адміністрація далі залишаються органами галузевими, ну, галузевого управління. Тобто вони далі залишаються тими класичними обласними районними державними адміністраціями, які умовно десь там управляють там, не знаю, там, сферою освіти, культури, агропромислового розвитку і так далі. Просто чому так? Тому що, щоб цього не було, ми мусимо, те, що я вже починав, вийти на зміни до Конституції України, що є неможливо в умовах воєнного стану. Тому поки що зараз це такі напівміри.
Є достатньо, правда, критики цього законопроекту, яка висловлена і провідними аналітичними центрами, і асоціаціями органів місцевого самоврядування. Я думаю, що зараз поки що законопроект вийшов з стін профільного комітету Верховної Ради, він зайде в зал, я думаю, там буде ще процес внесення змін до нього перед другим читанням. Сподіваюся, що вдасться знайти просто, ну, що називається, непорозуміння між позицією і Асоціації органів місцевого самоврядування, і позицією депутатського корпусу з тим, що ми вийшли на достатньо оптимальний текст цього закону.
Ви згадали за те, що голови місцевих державних адміністрацій їм повернуть статуси держслужбовців.
Саме так.
А, власне кажучи, ну, можливо, я помиляюся, але багато хто не розуміє взагалі, хто такий держслужбовець і чим відрізняється там від інших людей, які працюють там в колополітичній чи адміністративній темі. І ось, власне, виникає питання, що це дасть? От їм повернуть статус держслужбовця, що далі? От як розширяться, обмежаться, чи як взагалі впорядкуються їхні повноваження?
Я зрозумів вас. Ну, треба тоді, напевно, трошки, трошки відійти назад і нагадати про те, що кілька років тому назад, це десь, якщо мені пам'ять не зраджує, рік 16-й, коли керівники місцевих державних адміністрацій, в це коло входять голова та заступники, вони втратили статус держслужбовців. До чого це призвело? Це призвело до того, що ці посади були переведені в так званий ранг політичних посад. А треба розуміти, в чому є відмінність. Насамперед, головна відмінність полягає в тому, що процедура призначення для політичних посад і для державних службовців є кардинально відмінні між собою. Тобто, насправді, треба розуміти, що більш професійний і якісний добір людей, які входять в публічну службу, відбувається, власне, через процедуру державного призначення державних службовців. Крім того, що цікаво, і це є, власне, якраз передбачено цим законопроектом, в нас буде можливість створення так званого повноцінного кадрового резерву на заміщення цих посад. Тобто ми формуємо певний пул людей. Це те, чого, в принципі, ну, нам не вдавалося попередньо зробити. Це свого роду така собі лава запасних. Ну, знаєте, я так з футбольною тематикою спробую порівняти. Якщо у вас на лаві запасних сидить 5 гравців, да, і різнопрофільні, да, від захисника там, до нападника, півзахисника, це одна історія. Ну, якщо у вас два, то ваші можливості, наприклад, до певного маневру на полі футбольному дуже-дуже звужені. Ось. Це одне з рішень, яке ми маємо. Крім того, треба розуміти, статус державного службовця накладає певні зобов'язання. Так, сьогодні, наприклад, ну, в першу чергу, що хочеться згадати, це там обов'язкове декларування. Воно, в принципі, сьогодні притаманно і для політичних посад голів місцевих державних адміністрацій. Але ключова відмінність – це процедура призначення. І застосовуючи цю процедуру призначення, в нас буде можливість, ще раз кажу, формувати кадровий резерв, що є дуже-дуже немаловажним в теперішніх умовах.
Тобто, фактично, це відкриває, робить, точніше, такі посади призначення більш прозорим і, окрім того, дозволяє сформувати певний, як ви кажете, кадровий резерв саме з профільних фахових людей.
Так. Так. Тобто, оце головні питання, які вирішуються. Єдине, що теж треба, щоб ми теж глядачів наших ми тримали в максимальній поінформованості, що станом на зараз в умовах воєнного стану конкурси є, вони є відмінені. Тобто зараз процедура навіть призначення державних службовців відбувається там, ну це окремі процедури, наприклад, кожен орган там пробує це вирішувати там в свій спосіб. Ось, але ну ми ж впевнені в тому, що там умови воєнного стану все одно закінчиться. Ми впевнені в тому, що от зараз, наприклад, там, впровадивши цю норму, можливо, там можна буде там пробувати якусь частково десь повертатися до проведення процедур, можливо, по якійсь там певних категоріях посад.
І знову ж таки, це рішення впливає, власне, більше на безпосередньо самі органи місцевого самоврядування, державні органи, чи це якось також вплине, в принципі, на те, що люди можуть відчути на собі?
Державні органи, так. Ну, дивіться, тут ми говоримо про те, що цей крок мав би призвести до професіоналізації, так, кращого добору кадрів, керівників органів місцевих державних адміністрацій. А я думаю, що це, власне, те, що потім, ну,
Суто збільшення довіри, якби, і прозорості влади.
думаю, що так, опосередковано це має вплив так само і на відчуття самих громадян. Ну і крім того, частина громадян є учасниками цих процесів, вони добираються, вони беруть участь в конкурсному відборі і потенційно стають цими ж самими керівниками.
Дякую, Віталію, за цю розмову. Слава ЗСУ.
Дякую вам.